Серед багатьох моїх декоративних рослин появилася ще одна. Ось така красунечка. А корисна яка. Можу поділитися, якщо комусь потрібна така. Ось така варігатненька, ряболистенька. А у вас така росте? Невибаглива. Росте на різних типах ґрунтів, звичайно, полюбляє краще ґрунт, який добре заправлений. На такому і росте пишнішою. От який селекціонер природа. Пишіть, чи впізнали цю рослинку і чи сподобався вам ось такий її варіант. Всім бажаю мирного, доброго дня.